Виконуємо номер 13.1 із підручника Алгебра 8 та номер 29.1 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Усно. Гіперболою, параболою чи прямою є графік функцій. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Перша функція – це у нас y дорівнює дріб чисельник 8, знаменник х. Це обернена пропорційність, графіком функції є гіпербола. Графік функції гіпербола. Далі y дорівнює 8х. Це пряма пропорційність, графіком є пряма. Пряма. Y дорівнює 8. Це лінійна функція, графіком також є пряма. Y дорівнює х у квадраті. Це квадратична функція, графіком є парабола. Y дорівнює 5х відняти 4. Це лінійна функція, графіком є пряма. І y дорівнює мінус дріб чисельник 6, знаменник х. Це також у нас обернена пропорційність, графіком є гіпербола. Номер 13.1 з підручника Алгебра 8 та номер 29.1 з підручника Математика 8 виконано.